Звіщай Слово. Ось така тема нашої сьогоднішньої програми. Вітаю вас, дорогі друзі, і дякую всім, хто приєднався і приєднується до нас. Ми знову маємо можливість, даровану Богом, щоб зустрітися та вивчати Боже Слово Біблію. Сьогодні будемо говорити на тему звіщання Божого Слова. І ми будемо ґрунтуватися на другому посланні апостола Павла до Тимофія, 4 розділ. І ось що апостол Павло говорить до молодого служителя церкви Тимофія. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй. Інший переклад говорить: проголошуй, звіщай слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, а за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхнє вуха влещували, вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний усьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Так говорить апостол Павло до Тимофія. Друзі, все частіше, особливо в наші останні роки, ми спостерігаємо, що проголошення Слова Божого зазнавало або зазнає багатьох нападків або негативних впливів. Не тільки від світських людей, але також і від релігійних християн, а особливо від служителів церквів. Що я маю на увазі? Це те, що деякі церкви, а можливо більшість, я не можу сказати про це, відступили від проповідування Божого Слова Біблії. Такі церкви більше роблять наголос на спів, гурти прославлення, театральні постанови, а все менше на біблійне вчення. Зрозумійте мене правильно, що Біблія не забороняє, а говорить про те, що в кого є псалом, наука, відкриття або інше, все хай буде для збудування церкви. Але в наш час все більше і більше усувається проповідування Слова Божого, а замінюється співом і тому подібне, гурти прославлення і так далі. Я думаю, що я не відкрию вам таємниці, дорогі друзі, що деякі Проповідники бажають розважати людей. І, на жаль, деякі люди цінують таке служіння більше, ніж Боже Слово. Таким чином, такі проповідники хочуть привернути увагу до себе або до своєї конфесії, віровчення, а не до Святого Писання. І як результат цього в багатьох церквах страждають люди, можна так сказати, від жахливої нестачі біблійної науки. Тому слова апостола Павла до Тимофія є актуальні та важливі і в наш час, які є закликом «проповідуй Слово». І можна сказати, що це є як тривожний дзвінок для церкви, а особливо для служителів, пасторів і проповідників. Апостол Павло каже, називаючи Тимофія сином у вірі, що він без легковажності відносився до проповідування слова, а з повною відповідальністю та серйозністю. Ось як він пише до Тимофія. «Свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом». Інші переклади говорять Біблії «урочисто доручаю тобі» або «заклинаю тебе». Це надзвичайно важливо було в той час для самого Тимофія, так і є для церкви та служителів і в наші часи. І зверніть увагу, дорогі друзі, що таке доручення було дане перед Богом, як говорив апостол Павло, свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом. Бо немає іншого, вищого імені, крім імені нашого Бога. Тож ми бачимо, що це є надто важливе доручення. Отже, Тимофій має доручення, як говорить апостол Павло, проповідуй Слово. Проповідувати, друзі, буквально означає проголошувати, як ми говорили, звіщати вістку про спасіння, як і наголошує Павло до Тимофія. Виконуй працю благовісника. А також це є навчання християн в церкві. Докоряй, забороняй, переконуй з терпеливостю та наукою. Хіба це не серйозне доручення і засторога і в наш час сучасним служителям різного напрямку? Чи не застерігає святе Писання? Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Апостол Петро в своєму посланні говорить, коли хто говорить, говори як Божі слова. Бог буде суворіший до тих, хто є вчитель, але ставиться до такого служіння легковажно.
Готуючись до проповіді і навчання, чи розуміє служитель, що це є відповідальне завдання перед Богом і людьми? Апостол Павло нагадує Тимофію, що проповідь має не акцентувати увагу на тому, щоб допомогти людям просто, насолоджуватися життям. Євангелія, дорогі друзі, не є засобом отримати більше матеріальних благ і не говорити про покаяння. Як один чоловік прийшов в церкву і почув про те, що проповідник чи служитель церкви проповідав, щоб люди давали більше пожертвування в церкву, то вони більше отримують від Бога благословіння матеріальне. Сієш скупо, пожнеш скупо, сієш багато і багато пожнеш. Вроді би, як він цитує слова з Біблії, але він має акцент або більше звертає увагу на матеріальне і говорить, Бог благословить тебе фінансово, матеріально. І цей чоловік почав жертвувати в церкву великі гроші, бо він думав, що він отримає набагато більше, чим він дає. І коли цього не сталося, він залишив церкву. Друзі, він не залишив Бога, бо він не знав його. Він знав того Бога, якого цей служитель проповідував. Бога, який дає матеріальний достаток, а не Бога, який змінює життя людини. Тому він відійшов від церкви, але ніколи він не відійшов від Бога, бо він мав віру в свого уявного Бога, якого проповідав цей служитель. Друзі, церква – це не театр і не сцена, де служитель може легковажно і егоцентрично застосовувати проповідь. Чоловік не може бути церковним, як сказати, юмористом або сучасне слово стендап-коміком, коли він звіщає Боже Слово. Людина, яка вміє добре стояти за кафедрою, показувати свої емоції, щоб усі її слухали, може бути гарним оратором, але не бути проповідником Божого Слова. Апостол Павло не про це говорив Тимофію.
Звіщання Євангелія починається з своїх особистих стосунків з Богом, що також включає особисте вивчення Біблії, як і апостол Павло писав до Тимофія вище. Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Проповідник не може доносити своє послання людям, якщо воно не ґрунтується на Святому Писанні. Якщо чоловік не читає Біблії і не живе нею, а час від часу заглядає в Святе Писання перед тим, як має проповідувати в церкві, то будьте готові, дорогі друзі, до несподіванок і непорозумінь, а то й чогось гіршого, що буде не відповідати вченню Біблії. Я пригадую, як один проповідник говорив на притчу Ісуса Христа про доброго самарянина. І він розложив все, пояснив значення цієї притчі. Він сказав, що цей побитий чоловік – це ми. Розбійники – це гріх. А що запровадив цей чоловік, допомігши йому до гостиниці чи готелю, це церква. А той, хто прийняв, це служитель церкви. Два таланти – це 2000 років, через яких Христос Ісус повернеться за своєю церквою. Левит і священик, на його думку, представляли релігію, мертву релігію, яка не дає користі людей. Ви знаєте, після проповіді група людей підійшла до цього проповідника і запитала його: а хто, на вашу думку, в цій притчі був осел? Ви знаєте, цей чоловік не відповів. Хтось з групи людей запитав його, а чи не міг би бути осел у вашому виясненні проповідник, той, хто поясняв так цю притчу? Друзі, це смішно, але Христос дуже ясно дав зрозуміти цьому чоловікові, який запитав його, хто мій ближній? І він дуже добре зрозумів, бо Христос сказав до нього, коли він запитав Ісуса, а опісля Ісус запитав, пояснивши дав пояснення цією притчею, хто, на твою думку, був ближній цьому чоловікові? Він сказав, той, хто зробив добро йому. Отож і ти так роби.
Отже, у вірші 3 послання до Тимофія ми бачимо попередження. Воно починається з того, що настане час, коли люди не будуть триматися Євангелія, здорової науки. Або інший цікавий переклад говорить терпіти здорової науки. Ви знаєте, що, на жаль, в багатьох церквах цей день вже настав. Багато хто дає зрозуміти, що не хоче чути послань з Біблії. Бо це нудно і невесело. Такі люди хочуть, щоб щось було таке, що їх полоскотало вухо. Друзі, зверніть увагу знову на вірш 3 цього послання. Це те, що в ньому не сказано, що такі люди перестануть відвідувати церковні зібрання. Вони все одно будуть ходити, але це буде церква, яка буде проповідувати таке послання, що більше подобається цим людям і задовільняє їхні вподобання або їхні смаки, якщо можна виразити таким словом. І, на жаль, сьогодні все збільшується кількість таких церков, де багато розваг, але де є їм, але де, друзі, не вистачає таким людям правди і здорової науки. Здорової науки Божого Слова. Тому апостол Павло говорить, звертаючись до Тимофія: Тимофій, а ти проповідуй Слово. Сьогодні такий шлях ми можемо спостерігати не є популярним і важким навіть. Такий проповідник може мати труднощі і ніколи не мати великої аудиторії. Але такі служителі, які проголошують, проповідують Слово Боже, мають бути твердо переконані, що проповідуючи Слово Боже, вони виконують Божий наказ. Друзі, тож ми повинні цінувати таких служителів. Якщо ви знаходитесь в такій церкві, де притримуються науки Біблії, де акцентують служіння на Слові Божому, моліться за таких служителів. Благословляйте їх, підтримуйте їх. А хто попав в таку церкву, друзі, Є вихід. Вихід з того, що ми можемо звернутися до Біблії, побачити і знайти та церква, яка відповідає Божій науці. Отже, проповідуй Слово. І я хочу сказати, і ми повинні триматися науки нашого Господа Ісуса Христа. На сьогодні все. Благословляю вас і закликаю вас, приєднуйтеся, долучайтеся до нас, і ми будемо далі продовжувати вивчати та досліджувати Боже Слово, якщо Бог дозволить. На цьому все. Залишайтесь з Богом.